В Івано-Франківську діє програма розвитку тваринництва, рослинництва та бджільництва. Про це нагадала начальниця управління сільського господарства Уляна Сергенюк під час брифінгу у очільника громади. У 2025 році з міського бюджету виділено 3,5 мільйона гривень на часткове відшкодування вартості чи утримання свійських тварин і культур.
На розвиток новоствореного фермерського господарства одноразово 300 тисяч гривень, якщо є створене в поточному році. Якщо в розрізі для фізичних осіб, у розрізі тварин, то, припустимо, на коня, на утримання одного коня 5 тисяч гривень, не більше 20 тисяч гривень, тобто 4 можна. Якщо за утримання свиноматок, то 3 тисячі на одну голову, свиней на відгодівлі 2 тисячі на відгодівлі, якщо свині, за корову 3 тисячі, за бджолосім'ї 200 гривень за одну бджолосім'ю, але не більше 50 тисяч.
До цього переліку додали і відшкодування фізичним особам за придбання техніки та обладнання для сільського господарства.
За придбання доїльних апаратів, за придбання маслоробок, за придбання сепараторів, за придбання інкубаторів для наших бджолярів, які зареєстровані у громаді, які утримують від 5 і більше бджолосімей. І вони, ну, якщо мають можливість, відшкодування їм даємо як на бджоли, на утримання бджіл, і так само за придбання медогонки.
Заяви приймаються через ЦНАПи. Цьогоріч спеціальні комісії уже розглянули 36 таких клопотань на загальну суму 1 мільйон 800 тисяч гривень. Яна Лазорик, Ігор Гусак, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».